Мы, в принципе, начинали свою деятельность в 2014 году.
Ми починали свою діяльність у 2014 році.
В апреле 2014 года я сформировал Грузинский легион.
В квітні я сформував Грузинський легіон.
Вот, с самого начала маленькое подразделение, и со временем оно стало вырастать.
Спочатку це був маленький підрозділ, а зараз це найбільше іноземне формування в Україні.
Сегодня это самое большое иностранное формирование в Украине.
А яка мотивація у цих людей, які приїжджають?
Многие из них помнят даже от своих отцов то, что происходило в 90-х годах, и помнят украинцев как раз оттуда.
Багато хто пам'ятає 90-ті роки, навіть від своїх батьків. Вони пам'ятають українців з тих часів.
Вот это, можно сказать, новейшая история соприкосновения Грузии и Украины.
Це новітня історія взаємодії України та Грузії. Україна була першою, по суті, єдиною, хто нам допомагав.
Украина была первая, кто помогла Грузии, единственная, я бы сказал.
Як думаєте, завдяки чому Україні вдалося вистояти на початку 2022-го?
На мой взгляд, это очень банально все, понимаете, это сердца Украины.
На мій погляд, це серця українців.
У них есть ощущение свободы.
У них є відчуття свободи,
И это дало им силы, чтобы не сдаться.
і це дало їм сили не здатися.
И мы, грузины, находимся здесь потому,
І ми, грузини, знаходимося тут, бо ми побачили це одразу.
мы увидели это с самого начала в украинцах. Потому что это народ никогда не будет.
Зрозуміли це. Українці не здаватимуться.
И огромное количество ребят присоединилось к тем 10 человекам, людям, которые приехали и практически составляли грузинский легион.
І велика кількість хлопців приєдналися до тих 10 людей, які приїхали спочатку і створили наш Грузинський легіон.
Понимаете, это незламность, назовем.
Це незламність, назвемо її так.
Это не в мозгах, это в душе и в сердце человека.
Вона навіть не у мізках, вона у душі, вона у серці людини.
Ви практично все життя займалися змішаними єдиноборствами. Ви є президентом Федерації ММА Грузії. Чимало вихованців цієї федерації виступає в доволі потужних світових промоушенах, в Белаторі, в КСВ, в UFC. І зараз дехто з них воює у грузинському легіоні. Чи можна сказати, що спортсмени є тими, хто складає кістяк цього підрозділу?
Можна сказати і так, хоча основний кістяк – це офіцери грузинської армії.
Можно сказать и так, основной костяк все-таки офицеры грузинской армии, но это ребята идеологически настроенные, которые с самого начала 2014 года были рядом со мной.
Але це хлопці ідеологічно налаштовані, які від початку були поруч зі мною.
Это спортсмены из моей федерации, которые понимали, что Украине нужно помочь.
Спортсмени з моєї федерації, які розуміли, що Україні потрібно допомогти.
И кроме этого, первая наша поддержка Украины была как раз на Кубке мира по смешанным единоборствам.
До того ж, перша наша підтримка Україні була саме на Кубку світу зі змішаних єдиноборств.
Вот, и
Це було в Азербайджані, так?
Це було в Азербайджані, коли наші хлопці вийшли з прапорами України.
это было в Азербайджане, где ребята вышли с украинскими флагами, тогда не участвовала украинская сборная.
Тоді не брала участь українська збірна.
Вот. И ребята вышли с флагами Украины, которые мы там купили быстро перед получением медалей.
І хлопці вийшли з українськими прапорами, які вони купили десь там перед врученням медалей.
И они высказали свое мнение, что они поддерживают Украину, поддерживают стремление борьбы Украины за свободу.
І вони висловилися таким чином в підтримку України, її прагнення до свободи.
Так что это были первые спортсмены, которые, в принципе, поддержали Украину тогда.
Це були перші спортсмени, в принципі, які підтримали Україну тоді.
Ваш перший бойовий досвід – це Абхазія. Вам було 14 років. Скажіть, будь ласка, що спонукало тоді взяти до рук зброю?
То же самое, что и сейчас, несправедливость, то, что происходит сегодня Украине, происходило 30 лет.
Те ж саме, що й зараз – несправедливість. Те, що відбувається нині в Україні, те відбувалося в Грузії 30 років тому.
Мы столкнулись впервые с российской агрессией.
Ми зіткнулися з російською агресією.
Как вы знаете, в Грузии не такой большой человеческий ресурс, чтобы многим людям взять оружие агрессии, очень молодым брать руки.
В Грузії не такий вже й великий людський потенціал, і тому багатьом людям дуже юного віку довелося взяти зброю до рук.
Мой отец был военным генералом и
Мій батько був військовим генералом, і він взяв мене на війну із собою.
Далеко не кожен батько наважиться на таке. Багато хто навпаки намагається городити своїх дітей від війни. Натомість у вас ситуація абсолютно протилежна, при тому, що війна – це завжди небезпека, і внаслідок війни, власне кажучи, ви потрапили у полон до росіян. Розкажіть трохи про цей досвід.
О, знаете, вообще довольно сложно было в 90-х годах в Грузии.
Доволі складно було в 90-х роках у Грузії. Мій батько був ідеологом, і щоб мотивувати своїх солдатів, він взяв мене з собою на війну.
Мой отец был идеологом. Чтобы мотивировать своих солдат, он взял меня на войну со своим подразделением, скажем так. Были довольно сложные времена.
Були складні часи.
Даже не было такого медиапространства, чтобы Грузия тогда могла говорить открыто об агрессии России.
Навіть не було такого медіапростору, аби Грузія могла відкрито розповідати про російську агресію.
Многим грузинам пришлось.
І багатьом грузинам довелося воювати, хоча доволі складно було в полоні.
Довольно сложно было, конечно, и в плену, может быть, и это было началом, для меня это было началом военизированного пути против России.
Ви ж розумієте, що таке російський полон. Але це для мене стало початком військового шляху проти Росії.
Як ваша мама це сприйняла?
Адекватно.
Адекватно. Я бы не сказал, что дети шли на войну, но в очень молодом возрасте, я сказал, так как я рос на военной базе своего отца, то никого не удивило, что я пошел на войну.
Я б не сказав, що діти масово йшли на війну, але багато хто в дуже молодому віці йшов воювати. Зважаючи на те, що я зростав на військовій базі, нікого не здивувало, що я пішов на війну.